Кінець робочого тижня, п'ятниця, 25 листопада. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогоднішній день запам'ятався журналістам телебачення Капрі такими подіями. Гуманітарна допомога для родинців.
Мы ж переселенцы. И это самое, нуждаемся во всем. Мы сами с Песок, поэтому помощь нужна.
Сезон простуд. Яка ситуація з захворюваністю у Покровську?
Щодо захворювання сезонного ОРВІ, то наразі кожен день десь приблизно від 20 до 30 пацієнтів по всьому центру за робочу зміну хворіють.
Протипожежний рейд. Чи готові власники приватних будинків до опалювального сезону?
Перевірили її.
У меня все, я каждый год чищу, убираю, ну, как и положено.
Лікарні Селидового готові працювати за будь-яких умов.
Я багато подорожувала по Україні і по странах Європи. Везде є такі умови, щоб тільки комфортно було перебувати пацієнту. А чим ми хуже?
Пункти незламності. 6 вже готові приймати покровчан. Одне життя на двох або історія про кінолога та його бойову подругу Айру.
Так, ми базуємось в Покровську, але зараз працюємо по всій області. Зараз повернулися з міста Лимана. Тобто кожен населений пункт, який деокупується, ми з нею їдемо на ротацію на тиждень чи два.
Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо. 26 листопада вшанування пам'яті жертв голодоморів.
Показана трагедія нашого українського народу, яку внаслідок штучного голоду було зморено, вбито та закатовано на нашій країні.
Традиційно починаємо з оперативної ситуації у Донецькій області.
Окупаційні війська РФ посилили обстріли в Донецькій області. Протягом доби постраждали 17 населених пунктів. Ворог поцілив у міста Авдіївка, Бахмут, Вугледар, Красногорівка, Слов'янськ, Торецьк, СМТ Гостре, Північне, Очеретине, Велика Новосілка, села Веселе, Олександропіль, Кам'янка, Архангельське, Ласточкине, Карлівка, Времівка. Рашисти били з авіації, ракетних систем, градів, артилерії. Є поранені, інформації щодо загиблих не надходило. Зруйновано та пошкоджено 11 житлових будинків, лікарню, дитячий садок, відділення пошти, загалом 15 цивільних об'єктів. Внаслідок обстрілів поранено жителів Вугледара, Красногорівки та Бахмута, де постраждали й двоє поліцейських. Російські війська продовжують знищувати Авдіївку, яка витримала 9 атак. Окупанти здійснили ракетний обстріл Торецька, влучили у дошкільний заклад і лікарню, пошкодили щонайменше 5 осель. Слов'янськ і деокуповане Дробишеве зазнали ударів із ЗРК С-300, пошкоджено будинки й поштове відділення, мирні мешканці не постраждали.
Гуманітарна допомога для родинців сьогодні вкрай необхідна. Мої колеги побували на пункті видачі та поспілкувалися з вразливими категоріями населення. В умовах війни важливим є своєчасне надання гуманітарної допомоги населенню. Особливо актуальним це стає для незахищених верств різних категорій. Сьогодні в Родинському продуктові набори від одного з благодійних фондів могли отримати люди з інвалідністю.
Видається управлінням соціального захисту населення, видається гуманітарна допомога разом з громадською організацією ветеранів інвалідам першої, другої та третьої групи.
Мешканці зазначають, така допомога для них необхідна, адже в умовах війни дуже складно виживати на мінімальну пенсію чи безробітним.
Мы ж переселенцы. И это самое, нуждаемся во всем. Мы сами с Песок, поэтому помощь нужна.
Трошки, да. Син же ж у мене не то такий, що він плохо видить. Це ж за сина. А баба вже, бачиш, яка 50, 84 роки вже.
Цены дорогие, тем более я на группе, да. Ну, я рад за помощь, очень рад. Буду <laughs> как-то жить на вот это вот.
Конечно, помогает. Очень большая помощь. Я получила за отца. Вот, он у меня инвалид третьей группы. Так что спасибо огромное.
Цены бешеные, это невозможно, невозможно. Мы хотим мира, добра, чтобы быстрее это закончилась война.
Ну как, помогает. Работы нету, то хоть помощь дают.
Очень, мы очень рады. Спасибо большое. Помогает хорошо.
С одной стороны, у нас дети не работают, детям много все отдаем, а сами получаемся как бы на подхвате.
Я получила помощь, у меня муж инвалид третьей группы по зрению. Ну, как бы, чтобы <laughs> мы очень сильно нуждались, я бы не сказала. Не будет что-то нужно, значит, отдадим люди, которые переселенцы.
Кожен українець дякує ЗСУ за боротьбу і захист, за можливість прокинутися зранку. Водночас треба пам'ятати, що наша незалежність і перемога України у цій війні залежить від кожного з нас. І боротися за неї треба не лише на передовій. Способів зробити свій внесок стільки ж, скільки і людей, адже кожен може вигадати власний варіант. Не обов'язково робити щось сильно масштабне. Маленькі кроки наближають до перемоги. Сезон простуд. Яка ситуація з захворюваністю у Покровську? Дивимось у наступному сюжеті.
З настанням холодів зазвичай зростає кількість людей, які хворіють гострими респіраторними захворюваннями. У цьому році до прохолодної погоди додалися ще деякі фактори. Не всі мають можливість обігріти свої домівки.
Щодо захворювання сезонного ОРВІ, то наразі кожен день десь приблизно від 20 до 30 пацієнтів По всьому центру за робочу зміну хворіють. Епідпорог не перевищень, тобто ситуація під контролем.
Наприкінці липня в Україні офіційно підтвердили, що до нас дійшов новий різновид штампу «Омікрон». Спочатку цифри прийдешньої хвилі пандемії не вражали масовістю. Поки ситуація з захворюваністю на ковід у місті Покровськ така.
На ковід у нас хворіє сьогодні небагато людей. Ми десь приблизно один-два случаї за робочу зміну. Це повністю по нашому центру первинної медичної допомоги. Всього ж з 1 вересня по сьогодні захворіло 625 осіб на ковід. З них 23 було госпіталізовано, 557 виписано і на амбулаторному лікуванні зараз знаходиться 45 осіб.
Зі слів медиків відомо, що новий омікрон викликає менш важкий перебіг хвороби, ніж попередні штампи. Протікає досить м'яко, нагадуючи звичні респіраторні інфекції. Раніше зникнення нюху або зміна смакових відчуттів з великою ймовірністю вказувала на коронавірус. Нині симптоми такі.
Симптоматика та, яка і була, всі вже знають, це головний боль, це біль у горлі, це температура, у когось є, у когось немає, слабкість, нежить і так далі. Хворіють кожен по-різному, але при появі симптомів обов'язково треба звернутися до лікаря, щоб провести діагностику і розуміти, ковід це чи це звичайне гостре респіраторне захворювання.
Інеса Леонідівна зазначає, що коли захворіли, не треба займатися самолікуванням, краще звернутися до лікаря.
Тільки лікар може правильно поставити діагноз і забезпечити правильне лікування. Для цього в нас є противірусні препарати, які треба приймати з перших днів появи симптоматики.
Також триває вакцинація від ковіду.
У нас є вакцина і Коронавак, і Pfizer, тому хто бажає зробити другу або третю дозу вакцини, будь ласка, підходьте або телефонуйте до контактного центру, вам відзначать маршрут, куди йти, де можна вакцинуватися.
Наразі лікарі первинної ланки працюють у звичному режимі.
Приймають як і в довоєнні дні. Ми працюємо з 8 години до 16:15. Черговий лікар працює до 18 години. Коли немає світла, і то есть і холодно, і темно, тоді ми даємо оголошення і А в такому разі лікар уходить, але ми можемо консультувати за телефоном.
Як каже Інеса Леонідівна, працюють над тим, щоб надавати послуги за любих обставин.
Амбулаторія номер 10, яка забезпечена генератором. А також у нас амбулаторія 6 знаходиться в оренді городської міської лікарні, там теж забезпечена і генератором. А всі останні амбулаторії поки що не забезпечені, але заявки подані, ми чекаємо на те, що ми будемо отримувати генератори.
Покровськ, листопад 2022.
В Мирнограді вже працюють 7 з 23 пунктів незламності. Цю інформацію оприлюднили у телеграм-каналі МВА. На випадок тривалого відключення світла чи надзвичайної ситуації мешканці громади зможуть зігрітися, зарядити мобільні телефони, отримати питну воду, чай, доступ до мережі інтернет і інформації про події, що відбуваються у країні та світі. Вони оснащені генераторами, там тепло і комфортно. У пунктах є чай, кава, питна вода і печиво. Пункти незламності працюють цілодобово. Про знаходження найближчого пункту незламності ви можете дізнатись у своїх голів ОСББ, квартальних комітетів, старших будинків. Протипожежний рейд. Чи готові власники приватних будинків до опалювального сезону? Мої колеги разом з рятувальниками провели рейд.
Рятувальники вирушили в рейди приватним сектором міста Покровськ для того, щоб переконатися, наскільки мешканці безпечно користуються пічним опаленням. До такого рейду приєдналися й журналісти телебачення Капрі.
Щорічно з настанням холодів зростає кількість пожеж. В осінньо-зимовий період люди починають інтенсивніше обігрівати житлові будинки та господарські приміщення, не завжди дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки. Переважна кількість пожеж виникає по причині порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та монтажу пічного опалення. Найгірше те, що в цих пожежах гинуть люди.
Під час рейду надзвичайники роздавали листівки та проводили бесіду з мешканцями приватного сектору стосовно безпечного використання пічного опалення.
Проводимо профілактичну роботу з мешканцями приватних будинків по дотриманню вимог правил пожежної безпеки в опалювальний сезон. Така вам листівка. Почитайте основні правила, вимоги з цього питання. Така листівка, в якій вказані основні вимоги.
Зрозумів.
Це пам'ятка по
Противо.
дотриманню правил пожежної безпеки в осінньо-зимовий період при експлуатації пічного опалення.
Ага, спасибо большое.
З другої сторони, також корисна інформація по Дотримання вимог при експлуатації електроприладів.
Добре.
Почитаєте основні вимоги.
Почитаю.
Зустрічають відповідальних господарів, у яких є незначні зауваження, і вони швидко усуваються, але в цілому намагаються слідкувати за правилами безпечного використання пічного опалення.
Це вам листівка, в якій вказане.
Можете зайти посмотреть, печка у меня все отлично.
Ви користуєтесь, да, піччю?
Конечно, а чем?
Перевірили її.
У меня все, я каждый год чищу, убираю, ну, как и положено.
Це гарно.
А что ж делать?
Добре.
У меня прямая труба идет.
Ну, пряма в ній теж можуть бути.
Нет, да мы чистим каждый год. На горище лазил, кирпич обмазывал, где что там трещинки. Ну, вроде, ну, а так и все вроде. Топим каждый день. То что <clears throat> газ — это неимоверная цена.
Сьогодні ми поспілкувалися із мешканцями, які наразі обігрівають помешкання газовим опаленням, але також готували і пічне опалення про всяк випадок.
Поки газом.
А піч є? Є в наявності?
Є, є, є.
Не використовуєте, да?
Ні, ще ні. Ще ні.
Готували цьогоріч її?
Плануєте?
Да, планували. Сажу трусили, тріщини замазували і перекладували плитку.
Про безпечне користування нагадали всім мешканцям приватного сектору, у яких є пічне опалення.
У нас же ж газ. <laughs> Нам уже.
А в цьому році взагалі готувалися?
Ну, конечно.
А що робили, що готували?
Чистили, ну, проверяли, все, пока мест не было газа, топили. Дрова, как говорится, не купили, не успели, но немного запаслись углем.
Ну, ви перевірте, да, перевірте піч, щоб не було тріщин в димоході, металевий лист біля печі.
О, ну, это понятное дело. Есть все, это все есть.
Про найпоширеніші помилки, які можуть привести до лиха, розповів інспектор ДСНС.
Під час експлуатації пічного опалення не допускається залишати печі, які топляться, без нагляду та або доручати нагляд за ними малолітнім дітям. Також не допускається користуватись печами, димоходами, які мають тріщини. Розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором. Сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. Використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри топки. Здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топки. Прокладати димоходи опалювальних печей поверхнею горючих основ. Використовувати для димових труб азбестоцементні та металеві труби. Зберігати у приміщенні запас палива, який перевищує добову потребу.
Під час протипожежного рейду інспектори намагалися якнаймога більше надати інформації для мешканців, щоб використання печей було безпечним.
За один-два дні всіх абонентів переведуть з аварійних відключень на планові. Голова правління «Укренерго» Кудрицький. За його словами, найскладніший етап після атаки українська енергосистема вже пройшла. Всі три атомні станції, розташовані на неокупованій території, працюють. Через один-два дні вони вийдуть на планову потужність, після чого, ймовірно, можна буде перевести українців з аварійних на планові графіки, повідомив Володимир Кудрицький в ефірі телемарафону. Генератори та електрообігрівачі. Лікарні Селидового готові працювати за будь-яких умов. Подробиці далі. До складу Селидівського центру первинної медико-санітарної допомоги на сьогодні входить 4 амбулаторії. Вони працюють у повному штатному режимі, як в самому Селидовому, так і в Українську та Цукуриному.
В нашому центрі зараз працює майже 80% співробітників. Лікарі, із 15 лікарів, які працюють в наших лікарських амбулаторіях, це є 3 педіатра. Вони працюють у нас в першій лікарській амбулаторії в місті Селидове, 11 сімейних лікарів, ні, 10 сімейних лікарів і 1 лікар-терапевт.
Зараз ці лікарі обслуговують близько 25 тисяч пацієнтів.
В червні місяці у нас впали декларації, зараз ми вже знову ми уклали 3 тисячі декларацій. На сьогоднішній день ми маємо 25 тисяч декларацій на наших 15 лікарів, із них 3 педіатри – це достатня кількість. Середня нагрузка 1800, у деяких і близько 2000 пацієнтів.
В амбулаторії надають всі медичні послуги, які передбачені договором з Національною службою здоров'я України.
У нас проводяться щеплення в повному об'ємі, проводиться огляд пацієнтів, в амбулаторіях тепло, зручно, комфортно для наших пацієнтів.
Питання відсутності газопостачання в Селидівській громаді стоїть дуже гостро. Проте до опалювального сезону і труднощів, що можуть бути з ним пов'язані, у медичних закладах готувалися заздалегідь.
Ну, ми злітку готувались до цієї зими. В кожній лікарській амбулаторії встановлені електрокотли, які працюють. Також в кожній лікарській амбулаторії є у нас генераторні дизельні. Якщо вимикається світло, ми включаємо генератори, працюємо на генераторах.
Також для пацієнтів створені всі умови, аби вони отримували медичні послуги в комфортних умовах.
Черг зараз немає, у нас є запис. У нас працює контакт-центр в нашому центрі. Можна записатися на прийом до лікаря через контакт-центр або напряму через самого лікаря, тому що у лікарів є корпоративні телефони. У нас є безкоштовні зони Wi-Fi, кулери з водичкою, де можна попити водички.
Доступні амбулаторії, є пандуси, ну, всі нові амбулаторії.
Очільниця центру каже, у цьому їм допоміг досвід інших українських та закордонних медичних закладів.
Як ми звикли, приходиш до лікарні, а там запах цієї лікарні, дитина пугається, і та й доросла людина, да, це все відштовхує. А коли наш центр війшов у 15 центрів, передових центрів України, і я багато подорожувала і по Україні, і по странах Європи, Великобританії була. Там везде є такі умови, щоб тільки комфортно було перебувати пацієнтам. А чим ми хуже? Ми ж всі теж бажаємо, да, знаходитися в зручних умовах, і медичні працівники, та й наші пацієнти.
Як зазначила Олена Марченко, амбулаторії Селидівського центру первинної медико-санітарної допомоги працюють щодня з 8 до 16. Записатися до лікаря на прийом можна за телефоном 099 728 70 20. Пункти незламності. 6 вже готові приймати покровчан. Пункти будуть розташовані у кожному старостаті. Подробиці далі.
Останній місяць мішенню ворога стала енергетична система України. Масовані атаки по об'єктам генерації призводять до системних аварій та масових знеструмлень споживачів по всій країні. При значній перерві в електропостачанні розпочинають роботи пункти незламності, де будуть доступні базові послуги безкоштовно і цілодобово. 10 таких пунктів буде відкрито і в соціальних об'єктах Покровської громади. На сьогодні 6 вже готові приймати покровчан. У кожному старостаті буде працювати пункт незламності. І всі вони мають автономне опалення та генератори. Також усі бажаючі можуть тут випити гарячого чаю, перекусити, скористатися інтернетом, підзарядити гаджети чи навіть відпочити. Адже в таких пунктах передбачені спальні місця, є запаси питної води та харчів. Перебувати в пунктах незламності мешканці громади можуть до повного відновлення електроенергії в громаді. Варто відзначити, що конкретні адреси цих пунктів не розголошуються у цілях безпеки. Дізнатися більше інформації можна, звернувшись до контактного центру за номером 0800 300 101 або у голів ОСББ чи старших будинків.
Одне життя на двох або історія про кінолога та його бойову подругу Айру. Наша знімальна група не тільки поспілкувалася з власником кращої собаки, але й спробувала себе у ролі дресирувальників.
Знайомтесь, це Єгор Гелетчак та його бойова подруга Айра. До речі, Айра у цьому році визнана найкращою собакою з пошуку зброї та вибухівки. І на теперішній час вона мешкає у Покровську. Про професію кінолога та одне життя на двох говоримо з Єгором.
Ну, я вирішив стати кінологом ще в дитинстві, тому що в мене було Багато собак, з якими я займався вдома, але це було таке побутове дресирування. І я завжди мріяв займатися саме професійно. Тому у 2017 році, коли в Маріуполі відкривали кінологічну службу, яка до цього була в місті Донецьку, я обрав для себе цю професію. Я закінчив Донецький юридичний інститут і після цього пішов не по спеціальності своєї безпосередньо, це був розшук, уголовний розшук, я пішов працювати кінологом.
Аби робота полісмена-кінолога та його чотирилапого напарника була результативною, обидва вони повинні мати певні навики, вміти працювати в парі і бути настільки тісній зв'язці, щоб чи не на підсвідомому рівні розуміти та відчувати один одного. Одне життя на двох. Саме так можна охарактеризувати роботу полісмена-кінолога.
Найголовніша риса характеру кінолога – це має бути багато терпіння, тому що видресирувати собаку з цуценя до великої собаки вже професійної, яка професійно виконує свою роботу, це дуже кропітка робота. Ну, не кожен може з цим справитися. Тобто це рік, два, три ти працюєш з собакою, вирощуєш її, це можуть бути і якісь невдачі, перемоги, і тільки після цього вона виростає вже в професійну собаку.
Маріуполь. Саме тут Єгор та Айра зустріли війну.
Перший день війни ми з нею прокинулися від вибухів, ракет в Маріуполі, і одразу по телефону зателефонували нам, сообщили, що буде сигнал про тривогу. Ми з'явилися з Айрою в той ранок за сигналом тривоги і місяць з нею чергували в Маріуполі.
Потім складний шлях евакуації і нове місто Покровськ. Проте старі, вже добре знайомі Айрі та Єгору задачі.
Так, ми базуємось в Покровську, але зараз працюємо по всій області, зараз повернулися з міста Лимана. Тобто кожен населений пункт, який деокупується, ми з нею їдемо на ротацію на тиждень чи два, і там вже шукаємо те, що залишилось від російських окупантів. Це багато схронів, нерозірваних снарядів. Тобто, ну, взривотехнічна служба з нами працює, ми працюємо в одній команді. Вони залучають її до місць, де вони не можуть підібратися, тобто це може бути якесь мінне поле, вона може позначити, де саме знаходиться міна. Залучається, тобто вона по всій області зараз.
Відразу після випуску новин дивіться передачу «Власний шлях» з нашими героями, кінологом Євгеном та пошуковою собакою Айрою.
Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо. 26 листопада вшанування пам'яті жертв голодоморів. У бібліотеці імені Шевченка працює виставка.
Цього року ми вшановуємо жертв геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Через 9 десятиліть після Голодомору геноциду проти українців знову застосовують геноцидні практики. У нинішній війні Росія переслідує ту саму мету, що й під час Голодомору 1932-33 років – знищення української ідентичності та української нації. І тоді, і нині Росія намагається зламати волю українців до спротиву, кидає проти нас весь свій терористичний арсенал. У Центральній бібліотеці імені Шевченка було влаштовано книжкову виставку та було висвітлено матеріали, як історичні, так і свідчення людей про ті страшні події.
В книгах містяться історичні дослідженнях, свідченнях, спогадах, які висвітлюються через документи та книги, представлені на нашій виставці. Показана трагедія нашого українського народу, яку внаслідок штучного голоду було зморено, вбито та закатовано на нашій країні.
Як зазначає пані Анна, кожного року працівники бібліотеки шукають нові, більш детальні факти того страшного злочину.
Кожного року, готуючи матеріали до виставки, до наших заходів, ми з різного боку висвітлюємо ці події. В тому році у нас була акція, ми роздавали хліб нашим читачам. Постійно ми біля виставок проводимо огляди наших книжкових виставок, розповідаємо людям про трагедію, яка була тоді, і щоб не було на це на майбутнє.
Скарбниця бібліотеки завжди поповнюється новими книгами, які можуть дати змогу дізнатися щось нове.
Ми постійно поповнюємося новою літературою. З кожним роком у нас все більше і більше літератури, і ми по-різному висвітлюємо цю подію. Але завжди це дуже трагічні спогади та сторінки нашої історії.
Останнім часом читачів цікавить історичні довідки, спогади людей, які пережили Голодомор в Україні.
Вони сопоставляють те, що було раніше, те, що є, тому що раніше багато чого замовчувалося, а зараз про це можна вільно говорити, можна десь щось почитати, знайти для себе інформацію потрібну, така, яка інтересує.
Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють – жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 26 листопада. Протягом усього дня у Покровській громаді буде триматися хмарна погода. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура вдень становитиме плюс 6, вночі – плюс 4. На цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та на сайті телебачення Капрі. Бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. На все добре.